Друзі, вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні буде доволі швидкий прогноз, тому що основне, що треба запам'ятати, буде доволі спекотно. Отже, в нас переважатиме антициклональний характер погоди, короткочасні дощі будуть лише на заході країни і у більшості областей сухо та спекотно, високі значення температури. Тепер детальніше перейдемо до карти опадів. Бачимо, що атмосферні фронти впливають на захід країни, там можуть бути короткочасні дощі у найближчі три доби. А решта території під впливом поля високого тиску, відповідно, переважатиме погода без опадів і буде багато сонця. За рахунок того, що на захід країни в нас впливає поле зниженого тиску з фронтами, а зі сходу поле високого тиску, в нас повітряні потоки будуть переважати південно-східного напрямку і відчутної такі сім-дванадцять метрів за секунду. І вже потім буде змінюватися синоптична ситуація і повітряні потоки на західні. Температурні показники. За рахунок більшої хмарності на заході температура буде дещо нижчою, вночі п'ятнадцять-двадцять один, в денні години двадцять шість тридцять два градуси. Але решта території вночі вісімнадцять двадцять чотири, в денні години тридцять один тридцять шість, південь, схід і більшість центральних областей місцями навіть тридцять сім тридцять дев'ять градусів. В понеділок ситуація дещо змінюється. На заході зниження температури відчутне, вночі вже тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів, а решта території залишається ще спека лише на півночі і на Вінниччині певне послаблення до двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.